Як ви вже сказали, важка гра дійсно була, важке поле, я рахую, тому що ну, всюди на кожному клаптику виривалося. Хороша команда, проти якої ми грали. Тому я, ну, я думаю, що і ми непогано, ну, компактно зіграли, організовано, тому я думаю, результат закономірний, нічийний.
За такої гри, на твою думку, важливіше не пропустити, ну, але те, що не заби-, не вдалося забити. Ну, тобто, що я маю на увазі, грати нуль нуль або, там, наприклад, два два, що важливіше, залишити ворота сухими чи забити м'яч?
Важливо і забити, і не пропустити, але гра складається так по-різному ж завжди. Потрібно і старатися зберегти свої ворота сухими, і забити гол, знайти свій момент. Не вийшло, на жаль, але будемо працювати далі.
Сьогодні, на жаль, перервалася твоя гольова серія. Чи хотілося втричі поспіль забити?
Е, Звичайно, хотілося, але треба бути реалістом. Да? Сьогодні ми не мали багато моментів і е, е, небагато створили попереду, але Рух — це також дуже добра команда, треба це визнати. І вважаю, що для нас сьогодні цей, цей набраний бал дуже важливий, і що ми дисципліновано зіграли в обороні, були одні, одним цілим, тому сьогодні не пропустили. Думаю, це важливіше сьогодні, ніж забити було.
В футболі кажуть, що команда грає так, як дозволяє суперник. Чи це Рух сьогодні так зіграв, що у нас було обмаль моментів, чи у нас була ставка на те, щоб в першу чергу не пропустити, ну а далі вже, як то кажуть, як буде?
Е, ні, такої ставки не було. Е, я вважаю, що ми непогано почали, навіть притиснули Рух перші хвилин десять і десь до двадцятої хвилини мали напівмоменти непогані, непогані атаки, і м'яч в нас тримався. Але потім Рух нас, можна сказати, так, прижа-, притиснув до наших воріт і е, стало важче грати. Десь вони е, зрозуміли, як нам протидіяти, тому і ми десь могли краще грати з м'ячем. Треба було більше комбінувати, більше відкриватись, але і Рух додав, скажімо так.